Да,
Два дня разные стороны.
так. А тепер дивіться, пане Василю. Дуже серйозна штука. А, в голови відповідальність яка?
Пане Василь, ну от скільки ми пройшли, я, я вибачаю, що я перебіг.
Та йдемо, йдемо, хоч далі Ірпеня. Головне, щоб ми переконали.
Ні, скільки ми пройшли, ми ще ба- вже бачили свіжий, ну, свіжий пеньок якийсь.
Ні, ще не бачила.
Ну, ви розумієте, що тут іде як ширма.
Бачили?
Хорошо, то ми готові дійти, хоч до Ірпеня.
Ну так ідемте, ідемте далі.
Ідемо.
Тобто поки що ми не бачили. Ми пройшли десь метрів вже п'ятсот.
Ну, дивись. Фотографуй. Ні, пане Василю, чекайте, я з вами говорю.
Ну так я ж говорю, я вам показав пеньок, де живий.
Ні, де живий? Почекайте.
Покажіть живий.
Де, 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 де?
Ну вон же ж я ж тільки що ногою бачив.
Покажіть, покажіть. Пішли побачимо. Треба ж було акцентувати нашу увагу.
Вот этот он говорит, что живой. Где тут? Василь, тут нема смоли, йдіть сюди.
Пане Василю, йдіть сюди. Дерево сухе і з дірками.
Не, ну тут это вот что. Вон живая сосна стоит рядом, там низ так не отколупывают.
Ну, пане Василю, об'єктивно бите дерево з дірками. Дивіться, ну не, не змогли б за кілька днів зробити оці дірки е, ці.
Де живий? Покажіть хоч один живий мені пеньок.
Ну, пошли, пошли далі.
Це живий?
Ні, пошли далі.
Це не живий, це все далі. Ні, пане Василю, дивіться, потім ми шукаємо.
От всі пеньки, що ми бачили по дорозі, не були живими.
Ну, вони трухляві і побиті короїдами.
Пройшли вже.
Ну, вон ще один пеньок. Товариші, так давайте не обходити. Дивимося, ну, дивимося реально, дивимося пень і перевіряємо. Воно сухе і от є дірки. Ну, тобто не, не могли зробити одразу після зрубу дірки короїди. Тобто, ну, швидше за все, що це просто е, ну, рубалося сухе дерево, яке вже було побите. Ідемо далі.
Взагалі, наскільки я знаю, по верхівці тільки можна оприділити.
Ні, ну ми йдемо, дивіться, Кутан, це важлива історія. Як коли ви їдете сама, ви їдете сама. Коли я йду сама, я йду сама. А тепер ми з паном Василем.
Так, коли ми всі ходимо віддільно, ми все бачимо.
Да, то, а зараз пеньки всі кудись ділися, сховались.
Та, Устіновський, не
Ні.
Живі.
трольте його. Ні, дивіться, пане Василю, я вам особисто дуже вдячна, тому що ви погодились піти з нами.
Ні, мені это...
І ми можемо от чесно, об'єктивно зробити рейд по лісу Якби ви бачите і ми бачимо, правильно?
Конечно. Конечно, потому що я не хочу, щоб ліс вирубували.
Так ми
Я,
Я
теж проти.
я все життя тут прожив, ви що?
принципово це не хочу робити.
Тобто у нас з вами є спільне. Ми проти знищення лісу.
Конечно, ліс. Треба.
Дерево схоже на те, яке було в цьому, в машинах. Велике? Добротне? Сухе, правильно?
Конечно.
Сухе. І оце все сухостій, який потім кладеться в машини. От дивіться, на них є відмітки лісників.
Угу.
Ну, сухе?
Ну, сухе, конечно, потому що вже чисто трави.
Сухе, сухе, тут видно зразу. Ні, така смола була б.
Ні, дивіться, це все. Ви смолу нікуди не дінете, дерево виділяє смоли. От дивіться, навіть отут. Бачите, оце зруб був. Оце живе.
Да.
І подивіться, як на живе. Ну, от, от дивіться, оце зруб, реально.
Смола.
Невідомо, я швидше за все, що це, напевно, не лісники робили. Ну, а може лісники, щоб...
Ні, це лісники.
Да может, ветка на дорогу упадет.
Може, гілка була на дорозі, але дивіться. А, ну, знаєте, що, може, вивозили, але смоли видно.
Видно смолу.
От бачите, що тут смоли видно.
Да, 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 да.
Ну, і мурахи наповзають.
Да.
А ми ще жодного пня, який смолоточить, не бачили. Ну, от сухостійний пень.
Да. Одной.
Да, какашки. Ну, це от, ну, реально сухостійні стовби.
Та тут просто дуже багато сухостою в цьому лісі.
І просто дуже довго не рубали, не підпускали лісників сюди.
Ну так я ж про це і кажу.
Тому можуть бути великі об'єми.
Я ж про це і кажу.
Але наша задача як активістів піти і перевірити. Тому що стан лісу непокоїть всіх.
Зараз підійдемо, побачимо.
Сухостій, то ну пиляють. Ну, це логічно, так? Ну, сам стовп не складає. Ну, це сухостій.
Оце все сухостій. Однозначно сухостій.
Тільки цей, слухайте, сесію не чіпайте. Я краще на фоті. Нате вам фоті. О, ну на фоті. Будь ласка, ну не потреба. Нам такі там. Ну, ви погодите, що ми бачимо сухостій. Ми не бачимо масових зрубок.
Я вам я що, кажу, кажу, що це живі дерева.
І масової рубки теж немає.
Я ж не кажу, що це живі дерева.
Ні, дивіться, це суцільний зрубок немає. Ну, тобто ми не бачимо. Да, це таке.
Ну, какие вопросы? Тут надо было настоять.
Доброго дня.
Ну, це живе. Ну, оце, дивіться, оце живе дерево.
Це живе. Питайте, хлопці, кажуть, гниле.
А покажіть, будь ласка.
Я вже подивлюся, так?
Хорошо. Кажуть, що зараз покажуть, що згнило. Знизу. Давайте почекаємо. А, так. Ну, не видно.
Так, воно, я покажу.
Ідемо, ідемо. Ой.
Це воно всередині гниле, вже все. Во, оце тільки живе, а це гниле вже. Це живе, а це вже гниле.
Пане Василю, підійдіть, будь ласка.
Так само, як і це, во. Так само. Буде людина йти, на голову впаде.
Ну, об'єктивно, пень дірявий?
Ну, це, конечно. Це так само гниле.
Тут просто воно.
Василь, дайте сфотографую.
Воно гниле, де?
Ну, да, ну,
Ну от, мокренький.
Ні, так він каже, тут живе, тут гниле, тому спиляли.
всередині воно, ну, во, ну, от, дивіться, отут, отут, да.
Там навіть штамп є, бачите?
І от дивіться, і от, ну, зауважте, що от лісорубна марка. Ну, тобто в них є дозвіл на спилення цього дерева, вони нічого незаконного не робили, в них є дозвіл.
Будете ви дитиною на ваше дерево впаде, буде.
Ні, дивіться, ми не сперечаємось, ми,
Ми не сперечаємось, ми просто фіксуємо.
ми вас не, ну, дивіться, ми вас ні в чому не звинувачуємо, ми ходимо, оскільки, ну, громадяни почали переживати, що є рубки, нам легше просто перевірити, ну, що відбувається в лісі. Ніхто з вами не сперечається. Всі, ну...
Та ні.
А де пень від цього дерева?
Ось ж ви дивилися на нього.
А, це отой пень, полий, полий, всередині з
Гнилий.
Да, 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 да.
дірками.
Ви точно ламають, не правда.
Ми до вас претензій ніяких не маємо.
То воно красиво. І так воно вже лежить.
Просто фіксуємо те, що відбувається.
Ну, дивіться, це не гілка. Ну, це не дерево, це гілка. Ну, це пень це гілки спилені.
Да, він згоден.
Бачите, віра, то.
Не можу так допитати.
Ні, то я вам наоборот збираю.
А, ну.
Ну, конечно.
Ні, так я просто, ну, я... Я в горщиках. Ну, пішли подивимося, що ми показуємо.
Дивіться лічно, яке дерево.
Ще раз прокоментуйте. Прокоментуйте.
Бачите, яке дерево, воно гниле. В нього вітер подме, воно впаде.
Да.
Все. Нема що коментувати.
Все, отлично.
Тут і так видно.
Ми вам вдячні.
Ні, ну Василь, об'єктивно, що оці от зелені гілки, які були, там реально пень, ну, повністю. Ну, він порожній.
Да?
Ну, нарікань немає. Головне, що я не
Так, дивимось. Це сухі дерева. Явно сухі.
Що ви, Романтик?
Здравствуйте.
Думав, що немає. Да, є. Я в шокі. Думав, немає, дивлюсь, є.
У всіх є номер підозрюваних.
Ні, просто, товариші, ну об'єктивно. Ну, я ж дзвонила панові Борису. Ми організовуємо суботник десять років. Ну якби, ну він старша людина, ну йому немає сенсу брехати. Він сказав чесно: Іра, все сухостій, куб живого. Питаю, чого дали дозвіл на куб живого, він каже, Іра, дупла. Ми не різали стільки-то років. Куди ми вийшли?
На Доківську.
Ну, дальше. Ми
А,
Це Доківська.
там вон
Ми просто там
хорошо.
заходили, а вот
заходили, зробили крюк.
Тобто ми, ми пройшли коло і
Да.
Ну так.
переконались, що живих дерев, пнів ми не побачили.
Тут, да, немає.
Ну, правильно?
Тут немає.